Задумався ось над чим я сьогодні. Потрібно зупинитись, от виключити оцю суєту, якщо вона присутня у твоєму житті. Зупинитись і зрозуміти, що ти взагалі хочеш робити у цьому житті. Щоб не плисти по течії, так сказати, потрібно самому собі дати відповідь на це запитання. І я прийшов до такого усвідомлення сьогодні, що потрібно пробувати робити щось, перевіряти, чи подобається тобі це робити, і потім робити висновки. Але потрібно робити, потрібно пробувати. І ось я написав у зошиті, що я буду робити завтрашнього дня. І я напишу, ну, умовно, що це челендж. Челендж пишу в зошиті. 10-денний. І вже після 10-го дня має бути якийсь результат. В принципі, до чого я і йду. Допустимо, мені подобається монтувати відео. Я беру одну годину у дні. Одну годину, але головне регулярність і 10 днів поспіль. І виписую дії, які, в принципі, я буду робити у цю одну годину протягом 10 днів. І буду перевіряти таким чином, чи подобається мені це робити, чи не подобається. От. Чи лежить у мене душа от до цієї справи. Перша така дія – це знімаю просто відео шортс. Шортс. Як результат очікую приріст аудиторії, пишу в дужках. Аудиторії. Якщо мені получиться зробити так, що у мене буде приріст аудиторії, у мене буде получатись, відповідно, це мені буде подобатись. Відповідно, я буду продовжувати цим займатися. Друге. Монтую відео. Монтую відео.
Я беру відео і я його монтую. Тобто такий відеомонтажер. Займаюся монтажем відео розмовного, наприклад. Накладаю різні картинки цікаві, зближую, там в певних моментах віддаляю, накладаю текст. Ось займаюся оцими моментами, перевіряю, просто подобається, не подобається, удосконалюю свої навики як прогрес. Після виложення, як я виложую це відео на YouTube, нове відео, наприклад, перегляди там більше тисячі, там очікую більше тисячі, написав. Ще як варіант, я можу в цю годину пишу ідеї до нових відео. Я, наприклад, сідаю за стіл і я пишу ідеї, наприклад, зняти відео на тему початковий етап у Норвегії, там, що потрібно, наприклад, написати на листочку якийсь сценарій, наприклад, кому підходить Норвегія, для яких людей підходить Норвегія. Там, наприклад, щось пов'язане з Норвегією зняти, якісь цікаві факти про Норвегію, шукати ці цікаві факти в інтернеті. Це все відноситься до пишу ідеї до нових відео. І четверте, що я можу робити у цю одну годину мого 10-денного челенджу, це робити байтову обкладинку. Ну, у YouTube для себе, для когось, можливо, на замовлення. Буде видно. Буде видно, тому що я буду ось цих 4 пунктів вибирати, який мені найбільше подобається і якому пункту я буду приділяти найбільше часу. І, відповідно, коли я знайду цю золоту середину, і коли я знайду це те, що я люблю робити, а як я це знайду? Я просто буду пробувати все. Я буду пробувати 10 днів оце робити.
Якщо це не дасть ніякого результату і в сумі мені не буде подобатись цим займатися, я буду шукати щось інакше. Але головне — це от дисципліна, незважаючи ні на що, я просто роблю це одну годину в день. І от перевіряю, як мені взагалі це робиться, які результати. Може бути таке, що не буде ніяких результатів, але мені буде подобатись це робити. Як один із варіантів, то я буду продовжувати це робити. А може бути інакший варіант, що мені не буде подобатись це робити, і в мене не буде результатів. От, в такому випадку от я припиню це робити. Ну, все-таки потрібно спочатку пробувати, а потім робити висновки. Ось такий у мене буде 10-денний челендж. Він буде починатися завтра, 11 грудня, і буде тривати 10 днів. І я ще додам такий цікавий пункт, як холодний душ. Зранку, щоб приступити, так сказати, до дій, потрібно зайти і в холодний душ, як то сказати, просто набратись енергії, набратись енергії. Але це буде не завжди, це буде не дисциплінована дія. Тому що я замітив, що от я робив ту дію поспіль там більше 250 днів у минулому році. Я замітив, що, в принципі, я нічого не втрачаю, коли я пропускаю один день. У мене так само тіло загартоване, так само я можу піти в той самий холодний душ. Я не відкочуюсь назад в тому плані. Тому не кожен день. Ну і все. Буду завершувати це відео. Воно і так дуже довге вийшло. Буду робити різні експерименти, різні спроби займатися тим, чим мені подобається. А як я буду займатися тим, чим мені подобається? Я буду перевіряти різні процеси, які, в принципі, мені приходять у голову. Ось таке було відео. Це було відео, а це відео взагалі хтось подивиться. От це з моєї рубрики, от це відео. А наступне відео побачимо, можливо, буде відео мій 10-денний челендж, якщо я його, звичайно, доведу до кінця. Тоді буде таке відео. Побачимось. Bye-bye.